Підготовка можна без світла.
У руках пані Таміли заготовка для майбутньої ковдри – поролон та утеплювач. Спочатку шиває вручну, а після вімкнення світла допомагає швейна машинка.
Зшиваємо, а тоді е, одягаємо в чохол. І виходить такий матрас.
Без перепочинку, додає пані Ольга, відразу беруться за виготовлення ковдр. Взимку такі найбільше користуються попитом.
Теж порізали, приго- заготовили, положили, а потім прошиваю.
Та сподівається, каже жінка, що бійців зігріватимуть не лише теплі ковдри, а й любов, яку вони вкладають в усе, що роблять.
Думаємо, да, щоб їм було тепло. Ми ж розуміємо, як їм там ва- тяжко. М.
І ці матраси дуже зручно і під танком, і під машиною.
А чим ми можемо допомогти? Тільки щоб тепліше їм було, щоб лучше було.
На подушках нашивки сердечка, у конвертах обереги для захисників, а для бійців дівчат – рожеві в'язані шкарпетки. Хочеться, аби у період новорічних свят кожен відчув турботу, пояснює волонтерка Любов Здоровенко.
У нас є така Ольга Йосипівна, яка ось плете отакими цими, по п'ятдесят штук приносить. Зараз принесла двадцять, тому що ну, не встигає, вона часто їх приносить. Всі наші жіночки, всі наші бабусі, вони, у кого є на війні діти, внуки, в кого й немає, вони просто дуже такі вразливі самі, самі, які дуже вболівають за це.
На прохання військових виготовили і аптечки. Півсотні таких уже відправили на фронт.
Ми шиємо їх із відходів камуфляжа, буває, що однотонний підходить.
А ще серед подарунків кікімори та маскувальні сітки. Усе це для потреб захисників на Бахмутському напрямку, переповідає офіцер цивільно-військового співробітництва пан Валентин.
Я хочу подякувати цим людям, да, прекрасним людям, які, не знаю, виручають вже в сотні, в тисячний раз, мабуть. І, мабуть, слів не знайдеться подяки їм. Зброю вони не дають, не дають квадрокоптери, вони не дають тепловізори, те, що дуже потрібно. Але вони дають те, що теж спасає життя, те, що спасає здоров'я, те, що допомагає воювати і перемагати.
Тетяна Недбайло, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.